Саме час увімкнути шоколадний фонтан. Ой, виглядає дуже апетитно. Спробуємо занурити в нього маршмеллоу. Хтось прийшов?
Okay.
Піду відкрию. Вау, шоколадний фонтан і маршмеллоу! Звичайно ж, ми зобов'язані це спробувати. Краса! Отак, і смакота. Я також хочу і забираю собі всю упаковку. А ти насолоджуйся одним маршмеллоу. Дивись, який крутий лайфхак я придумала. А зараз я буду ласувати 5 маршмеллоу одночасно. Круто придумала. Дівчата, ви що, все з'їли? Та як вам не соромно? Оголошую челендж. Цікаво, що під клошами? Ненсі, давай я відкрию твій, а я твій. Ого, у мене бургер. Здорово. Я дуже рада. Мамочки Ненсі, а що дісталось тобі? А в мене страшний восьминіг. Не вірю, що мені доведеться його спробувати. Джил, давай ти перша почнеш.
Let's go!
Давай, я цьому буду лише рада. Мій бургер сам по собі смачний, але треба занурити його в шоколад. А шоколаду ми шкодувати не будемо. Ну що ж, а тепер спробуємо. Яка ж це смакота! Мені дуже подобається, не можу зупинитись. Це було супер. Ненсі, я все, а це означає, що зараз твоя черга. Правда? Ех, ну окей, спробуємо. Восьминіг такий величезний та дуже страшний. А які мерзенні щупальця з присосками. Добре, треба занурити його в шоколад. Почну з одного щупальця.
Oh my God.
Боже мій, сподіваюсь, мене не знудить. А чому я не можу його прокусити? Він наче гумовий. Давай же. Ну, тримайся. Я все одно відкушу шматочок. Ненсі, мені здається, тобі варто бути акуратнішою. Менше слів, більше діла. Тягни. Ой, Джил, з тобою все гаразд. Пробач. Зніми це чудовисько з мене. А, який же він бридкий. Все, Ненсі, я його викидаю. Який розкішний торт вийшов. Мамочки, звідки тут взявся восьминіг? Він же весь торт мені зіпсував.
Ой, бабуся, ми тут ні до чого. Ей, просто так шоколад їсти не можна. Для початку треба дізнатися, що нам дісталось. Мама, мама, мамочки, це ж таргани. І вони ще всі живі. Яка гидота.
Ew.
Да уж, огидно. Джил, пробач, але ти так легко не відкараскаєшся. Я з восьминогом возилась, і ти тарганів з'їси. Давай, налітай, подруго.
Oh my God.
Ох, сподіваюся, що шоколад хоч якось виправить ситуацію. Хоча, знаєте, я десь читала, що в деяких країнах комах їдять. Може, мені сподобається? Ні, мені зовсім не сподобалось. Джил, я твоя група підтримки. Давай, їж, їж. Так. Ти реально з'їла усіх тарганів? Яка гидота! Тобто молодець. Подивимось, що у мене. Вау, це ж шпажки з маршмеллоу та мармеладом. Ох, Джил, ти тільки поглянь, яка краса. Я сказала, подивися, не їж. Тобі не можна. І так, зануримо їх у шоколад. Виглядає просто нереально. Спробуємо. Ням-ням-ням. Смакота. Отак, мені дуже сподобалось. Давай на цуєфа, хто перший відкриває. Так, я перемогла. Подивимось. Що? Це ж сир із пліснявою. Так, і він жахливо смердить. Ненсі, я в тебе вірю. Давай їж. Ох, чому мені дісталась така гидота? Хоча, можливо, у шоколаді буде смачно. Спробуємо. О, ні, наче стало ще гірше. Мамочки, мене зараз знудить. Ну і сморід. Да уж бідолашна Ненсі. Краще я закрию ніс прищепкою. Хух, так легше. Я все з'їла.
Okay.
Пробачте, але моєму шлунку явно не сподобався сир. А, допоможіть, допоможіть. Ненсі, прокинься. Давай же, приходь до тями. О, ти розплющила очі. Клас.
Okay.
Все добре, можеш продовжувати. Добре, подивимося, що у мене. Ого, я таке раніше не бачила. А, хоча це схоже на корндоги. Ну-ка, зараз ми про це дізнаємось. Але для початку зануримо у шоколад.
А тепер кусаємо. Так, всередині сир. Смакота. Знаєте, сир з шоколадом здорово поєднується. Ей, тобі не можна. Корндоги лише мої, не дам. Ти жадіна, ясно? Коли я їм, я глуха і німа. До речі, у мене є ще цілих два корндога. І одним я б могла поділитись, але не буду. Та всі вже зрозуміли, що ти жадіна. Занурюємо шоколад і насолоджуємось цим бездоганним смаком. Джил, а можна обережніше? Ти могла і в мене потрапити. Пробач, я захопилась. Ти така кумедна і чумаза. Ех, шкода, в мене не рентгенівський зір. Добре, дізнаємось, що підклошимо Джил. Що? Джил, тобі знову пощастило. Так, мені дістались мармеладні роли. Здорово. Хоча зачекайте, чогось не вистачає. А, точно, я зрозуміла. Зараз знайдемо. Це не те. Ой, яка забавна, але теж не те. А це тут звідки? О, олівці. Це, звісно, не китайські палички, але цілком за них зійдуть. Аромат чудовий. Спробуємо. Смакота. З шоколадом буде вдвічі смачніше. Вау! Я також хочу. Слинки течуть. Будь ласка, не псуй мені апетит. Пробач, пробач. Ох, солодкі роли смачніші, ніж звичайні. І от я з'їла останній. Ненсі, твоя черга. Ой, це ж смердюча сира риба. Ні, я не буду це їсти. Будеш. Ох, ця риба виглядає жалюгідно. І на запах вона огидна. Ох, добре, рибка, вирушай плавати в шоколадні моря. Так, ну що ж, шоколад із запахом не впорався, але може йому вдалося прибрати цей неприємний смак? О, ні, це жахливо. Джил, тобі весело? Тримай, спробуй сама. Ні-ні, дякую. Не хочу позбавляти тебе такої насолоди. Яка підстава? Треба швидше це з'їсти і забути, як про страшний сон. Ось це так. Ненсі, у тебе помістилась ціла риба? Неймовірно. Ти мій герой.
Thanks.
Дякую.
Можна я перша підніму клош? Супер! Вау, це ж льодяники! Між іншим, вони нагадують мені пазурі росомахи. Кумедно, правда? Ну, добре. Тепер я хочу їх спробувати. Як солодко. А з шоколадом буде ще смачніше. Отак, як же апетитно. Джил, навіть не мрій. Ти зі мною не ділилась, і я також не збираюсь. Усі три льодяники я з'їм сама. Отак, це нереально смачно. Ам. От і все. Я все з'їла. А ти чого сумуєш? Тепер твоя черга.
Okay.
Окей, піднімаємо клош. О, ні. Під ним мене чекали жахливі курячі лапки. Ну що за гидота? Таке взагалі їдять? Джил, я в тебе вірю, ти зможеш. Добре, ризикну спробувати.
Ew.
Мамочки, не можу в це повірити. Вони ж мені будуть в жахах снитись. Зануримо в шоколад. Ох, Ненсі, якби ти знала, як мені огидно. А тепер треба набратися сміливості і проковтнути. Мені навіть дивитись на це огидно. Да уж, а в мене тут ще ціла тарілка. Добре, буду їсти і уявляти, наче я їм щось смачне.
Oh.
Залишилось трохи. Все. Я все з'їла. Да уж, Джил, ти молодець. Браво. Ох, у мене після цих курячих лапок окуляри запітніли. Так-так, подивимося, що мені дісталось. Ого, це що, желе? Дивно, але воно має бути смачним. Спробуємо. Я бачу, що всередині щось є. Не вірю своїм очам. Це що, солоний огірок? Який жах! Добре, я змогла пройти курячі лапки та тарганів. Якийсь огірок мене не налякає. Навіть в шоколаді. Спробуємо. Огидно, але їсти можна. Я все. Я більше не буду. Ні, ти маєш і желе з'їсти. Ех, зовсім ти мене не шкодуєш, Ненсі. Окей, я доїм все до останньої крихти. Виделка і ніж мені не потрібні. Буду їсти руками.
What? Oh.
Так, так буде швидше.
Ой, не заздрю. Я все доїла. Мені точно після цього треба почистити рот. Давай, Ненсі, продовжуй. Сподіваюсь, мені пощастить. Вау, у мене картопля фрі на паличці. Здорово. Цікаво, а як це буде поєднуватись з шоколадом? Думаю, відпадно. Занурюємо і спробуємо. Виглядає дуже апетитно, правда? Ось це смакота. Так, і так, з однією шпажкою я майже закінчила. Залишилось ще дві. Ох, бідолашна Джил така сумна. Тримай, пригощайся та не сумуй. Це мені, правда? Велике дякую. Ти справжня подруга. Ох, не терпиться спробувати. Я ніколи раніше не їла картоплю в шоколаді, але якщо сподобалось тобі, то і я заціню.